Склад волі на зв'язку. Прийом.
Вітання, композиціоністи, Склад волі на зв'язку. І сьогодні ми з вами поговоримо про американську автоматичну гвинтівку М чотирнадцять. Чому військове керівництво США обрали саме її як основну гвинтівку для армії та армійських підрозділів? Вся справа в тому, що під кінець Другої світової війни у армії Сполучених Штатів на озброєнні був цілий зоопарк з гвинтівок, карабінів, пістолетів, кулеметів, а саме гвинтівка М один Гаранд, карабіни М один, М два, кулемет Бар, пістолет-кулемет М три Грізган або Масляниця і автомат Томпсона або ж Tommy Gun та усіляке інше дуже часто трофейне озброєння. І, як ви напевно здогадалися, для логістичної служби армії США це був суцільний жах. І це ще варто враховувати, що США по залишкам з програми Ленд-Лізу мали забезпечувати багатьох союзників до певного часу після кінця Другої світової війни. Саме тому військове керівництво США хотіло розробити єдину автоматичну гвинтівку з можливістю адаптації під різні задачі та впровадити більш легшу нову кулю, яка при цьому збереже усі балістичні можливості старої загальноармійської кулі тридцятого калібру, ну або сім шістдесят два на шістдесят три міліметри від гвинтівки М один Гаранд. Цим набоєм стала куля сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року була офіційно затверджена як стандартизована для країн-учасників НАТО. Ось на фото перед вами справа ця куля сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр, ну і майбутнє п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів зліва. Розробка нової автоматичної гвинтівки почалася ще у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році шляхом спроб модифікувати досить непогану, але доволі специфічну гвинтівку М один Гаранд. Сутність модифікацій полягала в заміні блочного магазину на вісім куль, який видавав дуже характерний звук, на звичайний класичний магазин на двадцять чи тридцять куль, а також впровадженням повністю автоматичного режиму вогню. І першим більш-менш прийнятним прототипом був зразок з назвою Т двадцять розробника Ллойда Корбета і його групи конструкторів. Ось на фото перед вами цей прототип. Як бачите, він дійсно схожий на М один Гаранд, тільки має магазин і новий полум'єгасник, проте все ще зберігає старий механізм прицілювання. Потім, після багатьох допрацювань і доробок, вже новому прототипу надали назву Т сорок чотири. Ось перед вами цей прототип. Знаю, якість фото просто жалюгідна, але можна побачити, що вже є більш виразні зміни у порівнянні з класичним карабіном М один Гаранд, ну і прототипом Т двадцять, звісно. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році інший зброяр-конструктор Ерл Харві з компанії Springfield Armory розробив ще один прототип автоматичної гвинтівки з назвою Т двадцять п'ять під покращені за рахунок використання більш якісніших сортів пороху гвинтівкові набої Т шістдесят п'ять, ну або сім шістдесят два на сорок дев'ять міліметрів, які були прототипом вище згаданих куль калібру сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр НАТО. Ця зброя мала доволі незвичайний приклад з рукояткою і вже мало чим нагадувала гвинтівку М один Гаранд. Ось перед вами ця гвинтівка, як можете побачити, дійсно приклад вже якийсь футуристичний, доволі нетиповий, як для американської школи озброєння, ну і є рукоятка, звісно. Потім, після певних доробок і внесених змін, Ерл Харві разом з іншими членами конструкторської групи розробників автоматичних гвинтівок змайстрували покращений прототип гвинтівки Т двадцять п'ять з новою назвою Т сорок сім. І як ви бачите на зображенні, вже мається класичний приклад для гвинтівок американського виробництва і є можливість використання магазинів, але на фото, на жаль, зразок зображений без нього. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році почались конкурсні випробування між прототипами Т сорок сім і Т сорок чотири. Згодом до випробувань було долучено ще й прототип Т сорок вісім. Це була ліцензійна копія бельгійської автоматичної гвинтівки Еф Ен Ф А Л, вироблена дочірнім підрозділом Еф Ен Ерсталь в США у складі компанії High Standard Company. Ось перед вами цей зразок дійсно відрізняється від звичного Еф Ен Ф А Л наявністю дерев'яного ложа, рукоятки і приклада, і загалом доволі трудно відразу зрозуміти, що за зброя перед тобою знаходиться. Після завершення перших тестів в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році стало зрозуміло, що зразок Т сорок сім сильно гірше з-поміж інших двох прототипів, і його було вилучено з подальшої участі в конкурсі. Таким чином залишились два зразки Т сорок чотири та Т сорок вісім, які мали плюс-мінус однакові характеристики за результатами випробувань. Але американське зброєве лобі, яке хотіло, щоб перемогла саме автоматична гвинтівка Т сорок чотири, залучившись підтримкою деяких видатних військових, сенаторів та конгресменів США, почала активно просувати прийняття на озброєння саме свій зразок зброї, тобто прототип Т сорок чотири. Ось перед вами два зразки, верхній — це вже пізня модифікація Т сорок чотири Е чотири, ну а знизу зразок Т сорок вісім. На певній стадії випробування гвинтівок у прохолодних умовах конструктори прототипу Т сорок чотири вдалися до хитрощів і перед стартом випробувань замінили більшість деталей у свого прототипа на більш морозостійкі і більш якісні аналоги з міцніших матеріалів. Все це під час випробувань, звісно, зіграло на користь прототипа Т сорок чотири, в свою чергу прототип Т сорок вісім, ну або Еф Ен Ф А Л, показав куди гірші результати під час випробувань, навіть після того, як зброярі-конструктори в польових умовах намагалися покращити морозостійкість свого зразку. В результаті Т сорок чотири був оцінений як кращий за Т сорок вісім в експлуатації у прохолодних умовах. Ось перед вами на фото вже пізній зразок Т сорок чотири Е п'ять. Видно, що цей зразок має спеціальні сошки, а також невеличкий металевий компенсатор на прикладі. Та тим не менш, комісія запропонувала компанії і розробникам прототипу Т сорок вісім, ну або Еф Ен Ф А Л, допрацювати свій прототип для ще одного порівняльного етапу випробувань. Власне, компанія та розробники прототипу Т сорок вісім після відчутого тиску з боку американського збройного лобі і такого неприкритого шахрайства під час випробувань вже втратило бажання продовжувати витрачати сили на боротьбу за американський ринок озброєння, але тим не менш все ж усунули недоліки і представили свій зразок на фінальний етап конкурсу. Ось перед вами зверху Т сорок вісім пізньої ітерації та вже майже фінальна версія М чотирнадцять. Ну і неважко здогадатися, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році перемогу здобув прототип Т сорок чотири через меншу загальну кількість деталей, меншу вагу і наявність вбудованого компенсатора віддачі у приклад. Ну і звісно за рахунок лобіювання. Також було змінено назву замість старого проміжного маркування Т сорок чотири на автоматичну гвинтівку М чотирнадцять. Ну і звісно було розроблено купу аксесуарів до цієї гвинтівки. У своєму відео про гвинтівкові гранатомети я зазначав про існування дульної насадки М сімдесят шість, яка мала використовуватися в парі з М чотирнадцять. Ось перед вами характеристики гвинтівки М чотирнадцять. За період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік було виготовлено один мільйон триста сімдесят шість тисяч тридцять одна одиниця гвинтівок М чотирнадцять. Але на цьому історія зі збройовим лобі та іншими зацікавленими особами не скінчилась. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли автоматична гвинтівка М чотирнадцять почала масово потрапляти на озброєння до звичайних військових США, які безпосередньо мали використовувати її в тренуваннях та навчанні, від різних родів військ почали надходити скарги на рахунок нової гвинтівки, тому що ті бойові підрозділи, які були озброєні малими та швидкострільними пістолетами-кулеметами, вважали, що нова гвинтівка має дуже малий магазин та дуже великі габарити. Інші військові, що мали на озброєнні кулемети BAR M дев'ятнадцять вісімнадцять, навпаки казали, що гвинтівка має гірші балістичні показники, ніж минулий кулемет. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли вже наповну почалась війна у В'єтнамі з залученням американських солдат, гвинтівка М чотирнадцять показала ще більше недоліків та ще гірший результат у боях. Основними недоліками було те, що, по-перше, в джунглях В'єтнаму вісім місяців у році йдуть дощі з різною інтенсивністю, а враховуючи, що гвинтівка М чотирнадцять зроблена з дерева, то ріст цього дерева, спричинений вологістю, сильно скручував гвинтівку та робив неможливим швидку збірку автомата після першої розборки. По-друге, купчастість та віддача під час автоматичного вогню були просто жалюгідні, причому після певного періоду нові партії поставлених гвинтівок М чотирнадцять були навмисно замкнуті на одиночний режим вогню, щоб бійці не витрачали дарма набої використанням неефективного автоматичного режиму. Звісно, що побачивши такий поганий фідбек, всі ті збройові компанії та й, скажімо так, інші лобісти і підсоси, що просували цю зброю, почали активно відбілювати себе та знімати свою причетність до виявлених недоліків. Паралельно з цим, хоч якось намагаючись згладити ситуацію, збройові компанії швидко розробили модифікацію гвинтівки М чотирнадцять повністю з полімерних матеріалів, але вже було пізно, бо наказом Генерального штабу армії США цю гвинтівку було знято з виробництва. Ось перед вами на фото М чотирнадцять Tactical. Ця модифікована версія гвинтівки М чотирнадцять повністю з пластику, проте залишалась проблема використання вже випущених зразків. Як я вже казав, їх було випущено більше мільйона триста тисяч. Звісно, що збройове лобі разом з іншими зацікавленими особами вказала, що проблема не у гвинтівці, а у незвичному театрі військових дій і солдатах, які не звикли до нової автоматичної гвинтівки. Саме тому необхідно дати час на те, щоб автоматична гвинтівка показала себе. Також до цих закликів додалася підтримка логістичної служби США, бо вони розуміли, що якщо від цієї гвинтівки відмовляться, то знову доведеться тяжко працювати з купою різних зразків озброєння і оснащення. Основними причинами такого фіаско з автоматичною гвинтівкою М чотирнадцять вважається те, що військово-політичне керівництво США прогавило момент переходу світовими державами на кулі проміжного калібру та штурмову автоматичну зброю, покладаючись на автоматичні гвинтівки. До речі, у мене є відео про першу автоматичну гвинтівку під проміжний набій. Можете подивитися його через посилання у підсказці. Іншою основною причиною є те, що результат оцінки гвинтівки М чотирнадцять ще на етапі конкурсного відбору був необ'єктивний і містив у собі елементи корупційного лобіювання, що, звісно, погано позначилося на подальшій долі цієї гвинтівки, і тому військово-політичне керівництво США було змушене терміново заявити про новий конкурс на нову автоматичну гвинтівку, якою потім стане ар десять, за сумісництвом батько сучасної загальновідомої платформи Armalite Colt М шістнадцять. Ось перед вами на фото зображена гвинтівка ар десять, точніше її дуже ранній зразок. Тепер зазначимо модифікації, а також варіанти гвинтівки М чотирнадцять. Ну і першою модифікацією, яка існувала, є М чотирнадцять Е один. Ось ви на фото бачите її перед собою, і знизу навіть ще пізніший прототип, який мав передню рукоятку для стабілізації стрільби, а також різні складні приклади і інші ергономічні покращення. На доданок до перших модифікацій існувала ще й інша варіація попередніх модифікацій М чотирнадцять Е два. Вона також мала передню рукоятку, але трохи видозмінений задній приклад. В основному ці модифікації тестували покращення ергономіки зброї. Наступною цивільною модифікацією вважається М чотирнадцять М, тобто Modified або М чотирнадцять National Match. Ця модифікація була призначена для цивільного ринку і виключала можливість стрільби автоматичним вогнем. В усьому іншому це була звичайна гвинтівка М чотирнадцять. Також була і модифікація М п'ятнадцять Squad Automatic Weapon. Ця модифікація також тестувала покращення ергономіки, а також використання цієї гвинтівки у групуваннях військ не більше ніж відділення, тобто не більше ніж десять людей. Ну, власне, з назви Squad зрозуміло, для чого ця модифікація існувала. Ще однією з модифікацій була модифікація чисто під снайперський варіант М двадцять один та М двадцять п'ять. Зліва ви можете побачити М двадцять один, а справа більш пізню модифікацію М двадцять п'ять. Вже згадувана в цьому відео модифікація М чотирнадцять Tactical, тобто М чотирнадцять, яка вироблена повністю з полімерних матеріалів. Крім цього, існували і булпап модифікації гвинтівки М чотирнадцять.
І ще один bullpup зразок A V C G два A Sniper Rifle. Це спроба зробити гвинтівку карабін в bullpup виконанні, чимось схожа на bullpup карабіни по типу Kel-Tec K S G, вже дуже сучасна модифікація М чотирнадцять D M R. Ця модифікація виникла після того, як воєнно-політичне керівництво США хотіло звільнити склади від цієї гвинтівки, але так, щоб якось від неї була все ж якась користь. І саме тому вони вирішили, що, враховуючи підрісший рівень технологічного оснащення, ці гвинтівки можна переробити на сучасний лад, враховуючи, що потреба в таких гвинтівках була у війську. І саме тому було вироблено ось цю модифікацію. Як можете побачити, в ній є дуже багато планок Пікатіні, регулюємий приклад, нормальний приціл і, власне, нормальний скелет зброї, який у разі чого буде адекватно взаємодіяти з будь-яким навколишнім середовищем. Ще одна сучасна модифікація G A SOCOM шістнадцять Rifle. Це та сама М чотирнадцять, тільки для цивільного ринку. Як бачите, тут також з'явилась планка Пікатіні, новий дульний компенсатор, ну і все ложе виконано з полімеру. І найсучасніший на даний момент зразок — це М тридцять дев'ять E M R, тобто Enhanced Marksman Rifle. Ось ви можете побачити цю гвинтівку, зроблена вона з більш міцного матеріалу, навіть чим М чотирнадцять D M R, ну і трішки краще стало з балансуванням ваги у цієї гвинтівки. Ось і всі модифікації гвинтівки М чотирнадцять, які були вироблені, не дивлячись на доволі поганий початковий досвід, який ця гвинтівка викликала у бійців під час використання. Основний плюс автоматичної гвинтівки М чотирнадцять був у точності стрільби одиночними та присутність нормального магазину, замість старого блочного, як у М один Гаранд, який ще й ломав пальці при перезарядці. Про основні мінуси у гвинтівки М чотирнадцять я вже зазначив раніше, тому зупинятися на них не будемо. А як ви думаєте, чи дарма зброярі-конструктори зі США розробили цю гвинтівку, беручи до уваги провальне початкове використання та враховуючи, що пізні модифікації М чотирнадцять D M R та М тридцять дев'ять E M R зараз активно використовуються армією Сполучених Штатів та мають непогані бойові характеристики? Напишіть про це у коментарях. А з вами був я, Склад Волі, ставте лайки і до наступного тижня.